Коли чоловіки обирають машину для себе, на що вони звертають увагу? На технічний стан, на підкраси. А що головне жінкам? Щоб машина була гарна. Вважаю, що ця машинка попаде в серце і чоловіку, і жінки, бо це B M W F тридцять дві тисячі тринадцятого року. два нуль бензин на автоматі. Ціна на неї десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Подивіться, яка тут гарна оптика, противотуманні фари, легкосплавні диски. Вигляд має дуже класний. Є люк, є деякі нюанси по салону, але ціна на неї одинадцять тисяч, нагадую, що покриває повністю ці всі нюанси. Має білий шкіряний салон, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. На ньому присутній круїз-контроль, також присутнє голосове управління. З управлінням мультимедіа є датчики світла та дощу, екранчик мультимедій, машинка заводиться з кнопки і є система старт-стопу, також мультимедіа, підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут ось таке відділення для стаканчиків, місце для прикурювача. Коробка тут автомат, є система антизаносу, перемикання режимів, керування мультимедією, є підлокітник зі входом для ауксу та блютузу. Ось так виглядає тут люк, він електрорегулюється. Задній ряд тут також білий, шкіряний, доволі такому гарному стані. Також є електрорегулювання водійського сидіння і пам'ять сидінь на дві персони. Багажник тут відкривається з кнопки, давайте до нього подивимось. Ось такий тут дуже великий багажник, також з додатковими поличками для речей. Є ще ось такі місця для якихось там інструментів чи особистих речей. Машина має гарний візуальний вигляд та гарний технічний стан, тому кого зацікавила така машинка, приїжджайте до нас на AutoPOINT, тестуйте, відганяйте на С Т О, перевіряйте і забирайте для себе в родину. Чекаємо вас!